Сьогодні пропоную пограти в гру «Четвертий зайвий». Давайте спочатку я вам допоможу, а потім спробуйте самостійно. Давайте розглянемо першу картинку. Це в нас жолуді. Вони в нас коли? Правильно, восени. Далі жовтенький листочок з клена. Так, це теж осінь. Третя картинка у нас гарбуз. Жовтий такий гарбуз. Теж осінь. А снігур на гілочці з калиною. Так, це зима. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте все-таки, що в нас тут зайве на цій картині? Так, правильно, снігур, бо це зима, а все інше восени.